Чи дорого утримувати бухгалтера для бізнесу? Вітаю! Ви зареєстрували бізнес або ж вже давно працюєте, але часу або банально бажання вести бухгалтерію у вас немає. Це абсолютно нормально, якщо ви не бухгалтер, і значить, що ви йдете у правильному напрямку, концентруючись на тому, що вам приносить прибуток, а не на звітності і папірцях. Існує багато міфів, стереотипів та хибних тверджень щодо бухгалтерів. І якщо я не можу судити про те, який бухгалтер вам підійде як людина, то про вартість бухгалтерів на ринку розповісти можу точно. А ви, в свою чергу, зможете планувати видатки на майбутнього спеціаліста. Існує декілька типів бухгалтерів, яких наймають для бізнесу. Бухгалтер в штаті, тут все зрозуміло, приватний бухгалтер, який іноді приїздить до вас, або ж просто віддалено веде вашу бухгалтерію і працює сам на себе, та бухгалтерські компанії, які надають послуги на аутсорсингу, тобто віддалено. Всіх бухгалтерів грубо можна поділити на три типи: помічник бухгалтера, бухгалтер та головний бухгалтер. Помічник бухгалтера, як правило, робить просту роботу, яку, якщо чесно, при бажанні може виконувати будь-який менеджер у вашій компанії. Помічник бухгалтера не має чіткої ціни, так як це може бути навіть студент, працюючий у вас заради здобуття досвіду. Але й підприємство повністю довіряти такому спеціалістові не варто через брак досвіду. Просто бухгалтер потрібен тоді, коли їх у вас на підприємстві декілька. Це людина з досвідом, але без достатнього досвіду або бажання самостійно закривати всі аспекти бухгалтерії і, як правило, працює добре тільки тоді, коли над нею є головний бухгалтер. На ринку праці коштують такі бухгалтери майже так само, як і головбух, але якщо говорити про звітність, то краще не економити, так як штрафи оплачувати саме вам у випадку чого. А головний бухгалтер – це те, що нам потрібно. Людина має практичний досвід роботи у розповсюджених бухгалтерських програмах, досвід ведення бухгалтерії та подачі різноманітної звітності, також досвід у кадрових питаннях. Про них детальніше. Станом на дві тисячі двадцять перший рік головний бухгалтер у штаті, який має достатньо досвіду для подачі всієї необхідної звітності, на ринку праці коштує від двадцяти тисяч гривень. Головбух, який має досвід у вузьких спеціалізаціях, може коштувати від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень. Безперечний плюс бухгалтера в штаті в тому, що він увесь свій час присвячує вашій компанії. Якщо ви працюєте із П Д В у великих масштабах або ж маєте діюче виробництво, краще бухгалтера в штаті ніхто вам не підійде з точки зору творчості. Що і коли потрібно закупити у якого контрагента, щоб сплатити менше П Д В, що де і як списати, що і коли краще поставити на баланс, щоб все зійшлося. Я вже не кажу про те, що бухгалтер, який працює у вас щоденно, точно знатиме продукт, що до чого належить і чого не вистачає.
Головбух в штаті підходить великим компаніям з П Д В, діючому виробництву, великому ресторанному бізнесу, діючому агросектору, компаніям з дійсно великим штатом працівників, це від п'ятдесяти чоловік і подібним. Якщо ви маєте бізнес такого масштабу, економити на спеціалістові я б не радив. Приватний бухгалтер. Приватний бухгалтер – це досить плаваючий термін. Разом з тим, вартість приватного бухгалтера може змінюватися від навантаженості, кількості візитів, навіть від настрою самого спеціаліста. Як правило, приватні бухгалтері коштують найменше з трьох категорій, які ми розглядаємо. Такий спеціаліст може подати вам звітність навіть за міцні обійми або ж смачну шоколадку. Але ж і відповідальність таких бухгалтерів, як ви вже зрозуміли, відсутня повністю. Такий тип бухгалтерів підійде або тим, хто дуже рідко звертаються з допомогою спеціалістів, це деякі типи ФОПів або штовки, яким раз на рік потрібно подати пусту звітність, або ж тим, кому бухгалтер дійсно потрібен на місці діяльності. Це можуть бути О С Б Б, де бухгалтера буде достатньо бачити раз на тиждень, або ж продуктові магазини, де потрібно слідкувати за акцизним обліком, документацією і так далі. Також може бути незамінним такому типу бізнесу, де потрібно робити переоблік раз на місяць або частіше. Про ціну, напевне, сказати важко, все залежить від навантаження і від того, як спеціаліст сам себе цінує. Третій тип – аутсорсингові компанії. Підходять не усім типам бізнесу. Аутсорсинг, як правило, економічно найвигідніший, але тільки до певної пори. Компанії рахують вартість своїх послуг хто як, деякі по операціям в один ес, деякі по кількості оплат, деякі по годинам, які витратили на роботу з вами. Тут правило одне: чим більше роботи, тим пропорційно більше оплати. Невигідно це тим, в кого вартість послуг вже доходить до зарплатні бухгалтера в штаті, а кількість наданих послуг значно менше, ніж бухгалтер в штаті може надати за ті ж самі гроші. Тобто, наприклад, якщо у вас товка з П Д В, яка отримує двадцять оплат від клієнтів на місяць, то аутсорсинговій компанії ви заплатите за місяць плюс-мінус п'ять тисяч гривень. Це круто. А якщо оплат двісті з П Д В, то вартість сягатиме вже тисяч двадцять п'ять на місяць, коли бухгалтер в штаті за двадцять п'ять тисяч опрацює і п'ятсот оплат, наприклад. Аутсорсинг ідеально підійде компаніям, у яких невеликий штат до десяти чоловік, які надають послуги та мають десять-п'ятдесят оплат на місяць. Не потрібно буде витрачати зайве на бухгалтера в штаті, не потрібно буде його утримувати в офісі, а робота робитиметься з тією ж якістю або навіть краще. На ринку України станом на двадцять перший рік послуги таких компаній стартують від тисячі гривень на місяць за ведення товок і від двохсот-трьохсот за ведення ФОПів. Аутсорсинг не підійде тим типам бізнесу, де потрібна творчість бухгалтерів або ж їх фізична присутність. Аутсорсинг – це бухгалтерський облік, а не управлінський. Підсумуємо.
Послуги бухгалтера в Україні можуть коштувати від слова «дякую» до п'ятдесяти і вище тисяч гривень на місяць. Правило пропорційності нікуди не ділося. Чим більше роботи, чим більше відповідальність і чим більший досвід, тим більша оплата. Вважайте зарплату бухгалтера ще одним податком, який зростає пропорційно зросту вашого бізнесу. Що можна сказати напевне, це як послуги лікаря. Не потрібно витрачати зайвого, але і економити на цьому не варто. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.